За ініціативою міського голови Віталія Граждана та при підтримці депутатського корпусу міста Білгород-Дністровський була розроблена та реалізована програма «Соціальний автобус Білгород-Дністровської міської територіальної громади» на 2023-2025 роки. Про програму докладніше розповів завідувач сектору транспорту, організації дорожнього руху, комунікаційних систем та енергозбереження Департаменту житлово-комунального господарства та капітального будівництва Костянтин Демко.
Реалізація даної програми надала змогу створити належні умови транспортного сполучення в межах міста, забезпечити доступність послуг з перевезення пасажирів та безкоштовний проїзд населення, забезпечити рівний доступ жителів громади та отримання адміністративних, юридичних, соціальних, медичних та необхідних потреб. Перевезення в рамках програми здійснюється автобусом Mercedes-Benz Bendy Bus, який є спеціальним транспортним засобом, що здійснює регулярні перевезення за встановленим маршрутом і розкладом з посадкою і висадкою пасажирів на передбачених маршрутом зупинках. Даний транспортний засіб отриманий в рамках проекту міжнародної технічної допомоги відповідно до договору благодійної пожертви.
Який орієнтований обсяг перевезень громадян?
За період жовтень 2023 року по лютий 2024 року автобусом відпрацьовано понад 120 днів та виконано понад 360 рейсів. В середньому за один рейс обсяг пасажироперевезень – це близько 320 осіб. За вищевказаний період перевезено близько 115 тисяч осіб.
Завдяки цій ініціативі тисячі задоволених пасажирів мають змогу пересуватися містом абсолютно безкоштовно. Приймальні дні завідуючого сектором транспорту та дорожнього руху відбуваються у вівторок та четвер з 9 по 13 годину за адресою: місто Білгород-Дністровський, вулиця Єврейська, 21, кабінет номер 5 або за номером телефону 048 49 274 95. Олеся Семчинська, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний.